Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Ви коли-небудь замислювалися, що гриби можуть рости просто у вас вдома, без будь-яких складних теплиць, дорогих систем поливу чи спеціалізованого обладнання? Це звучить як диво, але насправді це цілком реально і доступно кожному. Головне зрозуміти основний принцип роботи грибниці, і тоді ваш урожай почне з'являтися ніби за помахом чарівної палички, прямо у звичайному підвалі, гаражі, на балконі чи навіть у коморі. Погляньте, наприклад, на ці гливи, що розростаються в простих пластикових контейнерах, чи печериці у ящику з тирсою. Їм потрібні лише три речі: трохи вологи, комфортна температура і, звісно ж, міцелій, зерно життя грибів. Сьогодні я детально, крок за кроком розповім, як створити цю маленьку, але продуктивну грибну ферму своїми руками, щоб ви могли збирати свіжий урожай цілий рік. Перш ніж почати, розберемося з необхідними компонентами. Нам потрібен субстрат. Це, по суті, ґрунт чи основа, на якій гриби харчуватимуться та ростимуть. Для цього підійде солома, тирса чи навіть чиста садова земля. Головне, щоб вона була без ознак гнилі. Далі найважливіше – це міцелій. Міцелій є кореневою системою гриба. Саме з цих білих ниток потім виростає те, що ми називаємо грибним тілом. Його можна придбати у більшості садових магазинів, на маркетплейсах або у спеціалізованих грибоводів. Краще обирати перевірені, невибагливі сорти, такі як гливи чи печериці, оскільки вони швидко приживаються. Обов'язково звертайте увагу на свіжість. Якісний міцелій завжди білого кольору і має приємний, ледь відчутний грибний аромат. Якщо він став сірим, пересох або, не дай Боже, пахне пліснявою, то такий матеріал використовувати не можна. Куплений міцелій найкраще зберігати в холодильнику, приблизно при температурі від 2 до 4 градусів Цельсія, але в жодному разі не допускайте його заморожування.
Також нам знадобляться ємності. Це можуть бути пластикові контейнери, відра чи навіть спеціальні пакети, але вони обов'язково повинні мати вентиляційні отвори. І останнє – волога тканина або плівка для створення особливого мікроклімату. Очищення субстрату та важливі умови. Тепер про підготовку субстрату. Якщо ви вирішили використовувати солому, її необхідно подрібнити на шматочки завдовжки від 3 до 5 см, а потім запарити окропом. Це дуже важливий етап, який називається пастеризацією або стерилізацією. Його мета – знищити будь-які зайві бактерії та дикі спори грибів, які можуть стати конкурентами для нашого міцелію. Якщо цього не зробити, то пліснява та інші мікроорганізми швидко займуть місце і наш міцелій просто не приживеться.
З тирсою чи іншими матеріалами принцип той самий. Їх також слід обдати гарячою водою або пропарити, а потім дати повністю охолонути. Після охолодження ми перейдемо до змішування, але спочатку необхідно запам'ятати три основні умови, без яких гриби не виростуть. Температура. Для більшості культивованих грибів ідеальний діапазон становить від 18 до 24 градусів Цельсія. При нижчій температурі ріст сповільнюється, а при вищій, особливо якщо вона перевищує 30 градусів, міцелій може загинути. Вологість. Гриби є вологолюбними організмами. Необхідно підтримувати високий рівень вологості повітря близько 85-90%. При цьому важливо, щоб субстрат був вологим, але не мокрим. Можна час від часу оприскувати повітря навколо контейнерів за допомогою пульверизатора. Освітлення. Міцелію не потрібне пряме сонячне світло, але й повна темрява не підходить. Найкраще підійде розсіяне освітлення, наприклад, світло від лампи, розташованої на певній відстані, або непряме денне світло з вікна. І ще один критичний момент, про який часто забувають новачки, це вентиляція. Без постійного притоку свіжого повітря гриби не зможуть сформувати повноцінні плодові тіла.
Якщо ваш контейнер закритий, обов'язково зробіть у ньому кілька маленьких отворів або відкривайте його для провітрювання на кілька хвилин щодня. Якщо ви уважно дотримуватиметеся цих простих умов, грибниця почне активно зростати вже через кілька днів. Ви побачите, як по субстрату розповзаються тонкі білі нитки, схожі на вату. Це наш міцелій освоює живильне середовище. Успіх у грибоводстві залежить не від інвестицій у дороге обладнання, а від вашої уваги до дрібниць. Зробивши все правильно зараз, ви побачите перші гриби вже за пару тижнів. Активний етап – засів та інфекційна безпека. Ми переходимо до найголовнішого процесу. Тут вирішальне значення має акуратність, адже будь-яка інфекція може спричинити загибель міцелію і появу цвілі. Отже, почнемо з підготовленого субстрату. Після пастеризації він повинен бути не просто остиглим до кімнатної температури, а й правильно зволоженим. Стисніть жменю субстрату. Якщо він ідеально підготовлений, з нього має виділитися лише одна або дві краплі води. Якщо тече багато води, він занадто мокрий. Якщо вода не виділяється, занадто сухий. Далі внесення міцелію. Це дуже відповідальна дія. Розкрийте упаковку і рівномірно розподіліть його по всій масі субстрату. Працюйте тільки чистими руками або в рукавичках, оскільки будь-яке зараження в рибоводстві може призвести до невдачі. Добре перемішайте все, щоб міцелій був присутній по всій товщі, а не лише на поверхні. Якщо ви використовуєте контейнери чи пакети, можна викладати шарами. Шар субстрату, трохи міцелію, знову шар субстрату і так доверху.
Верхній шар має бути чистим субстратом, який трохи прикриє міцелій. Наповнивши ємності, пам'ятайте про циркуляцію повітря. Якщо це пакети, не зав'язуйте їх герметично, просто скрутіть і зробіть кілька маленьких отворів. Інкубація та плодоношення. Наші контейнери відправляються на стадію інкубації. Це фаза, коли міцелій активно проростає по субстрату. На цей час нам потрібне тепле і темне місце з температурою близько 20-24 градусів Цельсія і високою вологістю близько 90%. Щоб волога не випаровувалася, контейнери можна накрити вологою тканиною або плівкою, перевіряючи її раз на добу, щоб вона не пересихала. Якщо повітря в приміщенні сухе, просто поставте поруч тарілку з водою або скористайтеся побутовим зволожувачем. Приблизно через 5-7 днів ви побачите, як з'являється білий пухнастий наліт. Це міцелій, що розростається. Через 10-14 днів увесь субстрат має стати рівномірно білим, немов покритий ватою. Це означає, що грибниця повністю освоїлася і готова до наступного етапу – плодоношення. Саме час змінити умови. Перенесіть контейнери в прохолодніше місце з температурою близько 15-18 градусів Цельсія і забезпечте слабке розсіяне освітлення. Цей перехід є сигналом для міцелію, що настав час формувати гриби. Дуже важливим залишається легке, але постійне провітрювання. Без свіжого повітря гриби просто не виростуть. Для підвищення вологості обприскуйте повітря навколо контейнерів двічі-тричі на день, створюючи м'який туман. Але ніколи не лийте воду прямо на субстрат. Це призведе до загнивання. І ось вам секрет успішного росту. Гриби надзвичайно чутливі до вуглекислого газу. Якщо провітрювання недостатнє, вони почнуть сильно витягуватися вгору, формуючи тонкі та слабкі ніжки. Тому провітрюйте кімнату хоча б кілька разів на день, але обов'язково без протягів. Через 3-5 днів після перенесення у прохолодне місце ви помітите маленькі горбки. Це зачатки грибів або примордії. У цей момент вкрай важливо не змінювати різко умови і перш за все не допускати пересихання. Інакше ці маленькі грибні паростки засохнуть, і врожай буде втрачено. Ще через тиждень після появи примордіїв почнуть формуватися повноцінні гриби. Гливи, наприклад, ростуть дуже швидко, досягаючи нормального розміру за 3-4 дні.
Печерицям потрібно трохи більше часу, але очікування того варте. Збирати гриби потрібно, коли їхні капелюшки розкрилися і стали щільними. Робіть це акуратно, не вириваючи, а злегка викручуючи гриб з субстрату, щоб не пошкодити основну грибницю. На її місці незабаром з'являться нові гриби.
Після збору можна злегка оприскати поверхню водою, щоб підтримати вологість і дати грибниці можливість відновитися. Якщо ви все зробили правильно, одна партія субстрату може давати урожай кілька разів поспіль. Зазвичай це 3-4 хвилі. Після цього субстрат виснажується, і його можна сміливо використовувати як відмінне органічне добриво для вашого городу. А тепер розберемо типові помилки новачків. Пересушування. Грибниця вкрай чутлива до вологи. Сухе повітря або пряме сонце її вб'є. Пам'ятайте, висока вологість, але без застою води. Зайва вологість. Якщо субстрат занадто мокрий, міцелій просто задихається, а замість грибів з'явиться пліснява. Відсутність вентиляції. Без свіжого повітря гриби не дихають. Обов'язково робіть отвори або регулярно провітрюйте. Зараження. Якщо ви не пропарили субстрат або не помили чи забули про рукавички, можуть розвинутися сторонні грибки. Якщо бачите зелені чи чорні плями, це пліснява, і її потрібно негайно видалити, а заражену частину викинути. Занадто висока температура. При температурі близько 30 градусів Цельсія міцелій гине. Влітку обов'язково ставте контейнери в прохолодне місце. Вирощування грибів – це не просто хобі, це справжнє маленьке домашнє виробництво. Якщо у вас є підвал або невикористовувана комора, ви можете легко перетворити її на грибну ферму, встановивши кілька полиць. Для контролю використовуйте простий термометр і гігрометр. Для освітлення цілком вистачить однієї лампи денного світла, яку вмикають лише на кілька годин на день. Деякі люди вирощують гриби навіть у шафах чи під столами, накриваючи ящики щільною тканиною.
Існує цікавий спосіб вирощування навіть у пластикових пляшках. Просто зріжте верхівку, наповніть субстратом із міцелієм та накрийте плівкою з отворами. Це компактно і чисто. Коли ви освоїте технологію, можете експериментувати. Наприклад, додаючи в субстрат трохи зерна або кавової гущі, це підвищує його поживність і прискорює ріст, але не переборщіть. Занадто багате середовище може спричинити закисання. Для підтримки вологості часто використовують старий дідівський метод. Ставлять поруч відро з водою і кладуть у нього ганчірку, один кінець якої звисає назовні. Волога випаровується, створюючи потрібний мікроклімат. Щодо тимчасових рамок, від внесення міцелію до появи перших грибів зазвичай проходить 2-3 тижні. Перша хвиля урожаю є найпотужнішою, даючи до 70% від загального обсягу. Друга і третя слабші, але стабільні. Іноді, щоб стимулювати другу хвилю, субстрат злегка підсушують на день-два, а потім знову зволожують. Це імітує зміну погоди, і грибниця знову починає плодоношення.
Запам'ятайте головний принцип: гриби ростуть там, де їм комфортно, а не там, де гарно. Їм потрібна волога, стабільна температура і свіже повітря. Давайте трохи поговоримо про вигоду. 1 кілограм міцелію глив, який коштує недорого, може дати до 10-12 кілограмів готових грибів. Навіть при мінімальних вкладеннях ви легко окупите свої витрати і отримаєте чистий прибуток. Багато хто починає з одного контейнера, а через кілька місяців перетворює це на постійне джерело доходу. Але навіть якщо ви не збираєтеся заробляти, вирощування грибів – це відмінне хобі, яке дає натуральний, екологічно чистий продукт. Ви точно знаєте, чим харчуєтеся, оскільки контролюєте процес від початку до кінця. Крім того, гриби чудово вписуються в систему розумного господарства, адже їх можна вирощувати на відходах – тирсі, соломі, кавовій гущі, перетворюючи непотрібне на корисне.
Через 2-3 тижні після посіву ви побачите свій результат. Грибниця повністю покриє субстрат, і з неї виростуть цілі букети грибів, що ростуть буквально на очах. Гливи з'являються пучками, щільними гронами. Збір врожаю – це фінальний, але важливий момент. Ніколи не виривайте гриби. Акуратно прокрутіть їх біля основи, щоб не пошкодити грибницю. Ця дбайлива дія дозволить грибниці залишитися живою і дати ще 3-4 хвилі плодоношення. Перша хвиля є найбільш щедрою, даючи до 60-70% усього обсягу. Після останнього збору виснажений субстрат, як ми вже говорили, стане чудовим органічним добривом. Свіжі гриби найкраще вжити протягом 24-48 годин. Для тривалого зберігання їх можна висушити при температурі не вище 40 градусів Цельсія або заморозити. Головна порада – не бійтеся пробувати. Навіть якщо з першої спроби щось не вийде, ви швидко зрозумієте свою помилку. Головне – спостерігати, не пересушувати і не заливати водою. Згодом ви навчитеся відчувати грибницю за її кольором, запахом і станом. Коли ви побачите перед собою власний грибний ліс, ви відчуєте справжнє задоволення від того, що створили живу систему, яка працює практично сама по собі. Таким чином, процес грибоводства складається з трьох ключових етапів: підготовка субстрату та внесення міцелію, інкубація при підвищеній температурі та вологості і, нарешті, плодоношення при прохолодній температурі та розсіяному світлі. Освоївши цю технологію лише один раз, ви, ймовірно, більше ніколи не купуватимете гриби в магазині.